В цьому випуску огляд яскравих півфінальних матчів Ліги чемпіонів. Хабі Алонсо ухвалив рішення з Пересом, що робити з Луніним в Реалі. Показуємо, як грає колумбійський новачок київського «Динамо» Анхель Торрес. Максим Таловєров може покинути «Плімут» після вильоту з Чемпіоншипу. Щоб український контент не пас задніх, ваша вподобайка зараз як ніколи доречна. Дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань став однією з найбільш обговорюваних осіб в українському футболі останнім часом. Після закінчення поточного сезону в наставника закінчується контракт з містянами, і наразі невідомо, в якому клубі він працюватиме далі. Тож серед претендентів на підписання угоди з Ротанем називають донецький «Шахтар», харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, а також клуби Саудівської Аравії. Проте, як повідомляють джерела, протягом останнього місяця український фахівець веде активні перемовини щодо продовження контракту з Олександрією. Керівництво клубу хоче зберегти стабільність і має намір грати в Єврокубках з тим тренером, який провів успішний сезон на чолі команди. Саме з цієї причини Олександрія є фаворитом на підписання угоди з Ротанем. Раніше Руслан Петрович заявляв, що зосереджений на поточному сезоні, а зі своїм майбутнім визначиться після закінчення контракту. Плімут, у складі якого виступає український центрбек Максим Таловєров, на жаль, втратив шанси на збереження місця в чемпіоншипі та готуватиметься до виступів у першій лізі. Команда набрала сорок шість очок у сорока шести матчах і втратила шанси залишитись в другому за силою дивізіоні Англії ще до фінального туру. Тож наразі Таловєров роздумує над відходом з команди. У його контракті з клубом є пункт про можливе розірвання угоди. Цим пунктом гравець може скористатись вже найближчим часом, оскільки пріоритетом для нього залишається продовження кар'єри в Англії. Серед зацікавлених у трансфері двадцятичотирирічного оборонця новачок дивізіону Рексгем, а також Дербі Каунті. Босам новачків чемпіоншипу дуже подобається, що на рахунку гравця два голи та асист в тринадцяти матчах за Плімут, тому вони хотіли б запросити українця в свої команди. Італійський наставник Карло Анчелотті домовився з Реалом про свій відхід з команди. За даними джерела Марка, офіційно про це оголосять між матчем з Барселоною та грою проти Мальорки. Після цього тренер має очолити збірну Бразилії і розпочати роботу вже в червні. Реал має вирішити, хто працюватиме з командою на клубному чемпіонаті світу, поки до команди не приєднається Хабі Алонсо, який поки що очолює Байер. А вже голкіпер збірної України Андрій Лунін, за інформацією іспанських ЗМІ, розглядає відхід з клубу, але ще не ухвалив остаточного рішення. Річ у тім, що Андрій чекає нового тренера Хабі Алонсо та хоче провести з ним термінову розмову, щоб дізнатись свою роль в клубі.
Але за інформацією порталу Defensa Central, іспанський тренер уже провів попередні перемовини з Флорентіно Пересом, який надав тренеру список із шести гравців, які з великою долею ймовірності залишать клуб. До цього списку увійшли Хесус Вальєхо, Лукас Васкес, Лука Модрич, Андрій Лунін, Ферлан Менді та Родріго. Алонсо, в свою чергу, погодився на розставання з цими футболістами, він готовий будувати новий Реал без вище згаданої шестірки. Тому ми й надалі будемо слідкувати за перебудовою Реалу та подальшою футбольною долею Андрія Луніна. двадцятип'ятирічний колумбійський вінгер Анхель Торрес офіційно став гравцем київського «Динамо». Контракт розрахований до червня двадцять восьмого року, тож білосині розраховують на нього серйозно і надовго. Попередній клуб Торреса Central Coast Mariners, з яким він вигравав чемпіонат Австралії, і саме за його активної участі команда створила сенсацію у внутрішньому чемпіонаті. Анхель – універсальний фланговий гравець, може діяти зліва і справа, але найкраще він почувається на правому фланзі атаки, де зараз виступає Ярмоленко. І тут виникає головна інтрига, чи стане Торрес гідною заміною легендарному українцю. В нього потужна ліва нога, з якої він б'є як середньої, так і ближньої дистанції, вибухова швидкість, здатний рвати фланг на повну, непоганий дриблінг і техніка, завдяки яким він легко проходить один в один, і головне впевненість у своїх силах, гравець не боїться брати гру на себе. Тож це не просто легіонер для кількості, це реальний конкурент за місце в основі, який може дати киянам нову динаміку на флангах і стати однією з головних трансферних удач сезону. А вже легендарний гравець «Динамо» Андрій Ярмоленко може вже цього літа повісити буци на цвях. тридцятип'ятирічний вінгер наразі серйозно розмірковує над тим, аби завершити професійну кар'єру після завершення поточного сезону. Контракт Андрія з київським клубом спливає влітку двадцять п'ятого року, але вже понад місяць на його столі лежить нова пропозиція від Суркіса, угода ще на один рік. Проте Ярмоленко не дав остаточної відповіді. Після повернення з-за кордону він зробив усе, аби допомогти «Динамо» у складний час, але зараз серйозно замислюється, чи варто продовжувати, чи краще піти красиво на піку поваги з боку вболівальників. Тож остаточне рішення, за словами людей з оточення Ярмоленка, він ухвалить ближче до кінця сезону. Все буде залежати від результатів команди і від його самопочуття, головне, щоб не було травм. А як ви, друзі, вважаєте, чи варто Ярмоленку залишитись у «Динамо» ще на один сезон? Напишіть свою думку в коментарях. Тепер переходимо до півфінальних матчів Ліги чемпіонів. Міланський «Інтер» в екстратаймах здолав Барселону та став першим фіналістом турніру. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Цілих тринадцять голів, саме стільки сумарно на двох забили Інтер та Барса у надзвичайно видовищних півфіналах. Виліт Барселони не став несподіваним, а прохід у фінал Інтера не назвеш незаслуженим. Команда Сімоне Інзагі була безжальною в атаці та відчайдушною в обороні. Проте, якщо пройтись по всьому сезоні, то гра Барси – це чистий футбольний кайф для нейтрального вболівальника.
Вам може не подобатись Барселона як клуб, ви можете погано ставитись до якихось гравців Блаугранас, але якщо ви любите футбол, то ця команда не може не потрапити у серце. Але найкраща команда цього протистояння пройшла у фінал. Барса – талант і юність, але це ще не готова та поки ще сира команда. П С Ж став другим фіналістом Л Ч, вдома перегравши лондонський Арсенал. Каноніри дали бій, продемонструвавши гідний футбол, хорошу тактичну підготовку до французів. Ще з перших хвилин лондонці поставили себе в невигідне становище, що змушувало розкриватися і грати з високою лінією проти швидкої атаки парижан, в яких трішки краща кадрова комплектація, а їхні плюси в грі на просторі суттєво обмежують будь-якого опонента. На такому рівні в тебе не буде десять моментів, і треба реалізовувати з напівнагоди, як це показали парижани. Головний тренер П С Ж Луїс Енріке прокоментував перемогу над Арсеналом. Ми перемогли над всіма чотирма командами А П Л. Ну а тепер скажіть мені, яка ми бляха ліга фермерів? Хто це говорив, я вас не чую. Думаю, що з погляду напруженості та інтенсивності матч не розчарував, Арсенал приїхав перемагати. У першому таймі саме він взяв гру під свій контроль. Так у нас виникли проблеми від того, що Арсенал добре грав і з м'ячем, і без м'яча. Те, що моя команда так грає проти однієї з найкращих у Європі, наповнює мене справжньою гордістю. Те, що ми тут робили проти парижан, це чудово. Раз хочемо перемагати, що треба робити, щоб розклеїти цей замок, але треба іноді поаплодувати супернику. Їхній воротар Доннарумма виграв для нього обидва матчі. Я відчуваю гордість, можливо, ніхто цього не очікував, але ми були дуже близькі до того, щоб все вийшло. Два роки тому в цей склад загалом ніхто не вірив, ніхто не вірив, що ми зможемо пробитись так високо в цьому турнірі. Таким чином, на нас очікує найбільш непередбачуваний фінал Ліги чемпіонів, в якому зустрінуться П С Ж проти міланського Інтера. Поєдинок відбудеться тридцять першого травня у Мюнхені на Альянц Арені, початок матчу о двадцять другій нуль нуль. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, хто, на вашу думку, виграє Л Ч в цьому сезоні.